Друзі, вітаю! Сьогодні запікаю курку в духовці у гірчично-медовому маринаді. Додаю ось таку приправу до курки, яка розрахована на один кілограм м'яса. Далі я додаю дві столові ложки меду, дві столові ложки гірчиці. Якщо гірчиця у вас гостра, додайте одну. дві столові ложки лимонного соку. На дрібній терці натираю два зубчики чеснику. Все ретельно перемішую та додаю ще дві столові ложки олії. Сіль не додаю, тому що вона вже входить до складу приправи, яку я додавала спочатку. До речі, до складу цієї приправи також входить куркума, перець чорний мелений, імбир та паприка. Натираю курку приправою, залишаю промаринуватися хвилин на тридцять. Викладаю курку на деко та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на годину та двадцять хвилин. Ось і все. Смачного!